А це називається палички мататабі. Я замовляла їх ще десятого листопада на AliExpress, але там безкоштовна доставка і дуже довго йшло. Прийшло на пошту, коли це? чотирнадцятого вісім вечора. Забрала тільки сьогодні. Мататабі – це жувальні палички для рук, для зубів, для зубів котів, для зняття стресу, для зняття чуть ли там не карієсу. Кажуть, коти їх дуже люблять і гризуть, і так обчищаються їхні зубки. Муся поняла, що щось новеньке. Зараз, кисечка, будемо пробувати. Зайчик. Паличка, да? Пахне вона як, не як м'ята. Пахне воно як обична гілочка, але дамо Мусі зараз понюхати, погризти. Каже, воно, Муся, пахне воно не, не смачно. Може, це звичайні палички якісь прислали. І зайчик. Це можна гризти зубками? Ну. Ні? На. Ну, вона повинна нею не гратися, гризти її, але, походу, вона не розуміє, що її треба гризти. Ну, на смак воно <laughs> не симпатичне. Муся, це паличка для жування. <laughs> А ти що робиш? А я, каже, граю нею в футбол. Треба потерти, щоб запах покращився. На. На. Каже, не понімаю я ваші мататабі. Каже, м'ясну паличку давай, да? Не гризе моя Муся ці палички. <laughs> Але грається. На, на. На. Ну, їй подобається. Іграшка це теж добре, каже, да? <laughs> Каже, спасибо, кожана. Дякую, каже. О, може, почне гризти. Я, каже, не начну я гризти. Я нею, каже, тільки граюсь.